80 років тому наші війська остаточно вигнали з міста Жашків німецьких загарбників. До цього дня потрібно було пройти кілометри шляху, спочатку відступаючи, залишаючи загарбникам наші землі, але потім з новими силами, зібравшись, кинутися на ворога і вже гнати його до кордону, не зупиняючись. Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній круговерті, що розметала, понівечила і розтоптала мільйони людських доль. Це була трагедія. Її принесла з собою гітлерівська орда, яка без жалю топтала нашу землю, палила міста і села, грабувала, гнала в німецьке рабство дівчат і хлопців, убиваючи на своєму шляху кожного, хто не хотів скорятися загарбникам. Скільки безвинних людей зазнали нечуваних тортур, знущань та принижень у концтаборах, тюрмах, на примусових роботах та пересильних пунктах. Щороку історична пам'ять повертає нас до героїчних, болючих та радісних днів визволення. Але, на жаль, сьогодення не менш болюче та трагічне. Сотні справжніх патріотів віддали та віддають своє життя в боротьбі із рашистами, відстоюючи нашу незалежність. Тож сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави. Не померкне слава наших героїв, світла пам'ять великої перемоги живе у серцях і донині. Тож вшануймо пам'ять захисників усіх поколінь хвилиною мовчання.
Заснули мальви біля хати, їх вітер вийшов колихати, і Тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З моєго серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв засіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
Шановна Жашківська громада, українська нація духовна, світла й чиста і ніколи не терпіла в своїй домівці нечистої темної сили. Вірою, молитвами і, коли потрібно, силою, виганяла цю нечисту силу з своїх домівок. Виганяла нечисту з території України. Ніколи не терпіли українці, коли приходили незвані гості і пробували встановити свої порядки, своє бачення на життя, нав'язати свою віру, волю і повернути в рабство українців. 80 років тому і ще раніше наші покоління боролися саме з цією нечистою силою. Ми боремося і сьогодні, тому що генетичний код української нації незламний, сповнений віри в краще світле майбутнє, вільне, чисте, світле майбутнє, яке ми самі плануємо, будуємо і втілюємо в життя. Сьогодні і щодня ми дякуємо всім воїнам, всім захисникам всіх поколінь, які відстоювали Україну, відстоювали національну ідентичність, відстоювали цілісність нашої держави. І сьогодні ми гордимося, що живемо в цей час, народжуємо дітей, які можуть підтримувати традиції українського суспільства, традиції воїнів, козаків, захисників. Сьогодні щиро дякуємо всім тим, хто захищав і захищає Україну, хто в тилу і хто сьогодні на передовій зі зброєю в руках. Славімо українську націю, підтримуємо її честь і гідність на міжнародних теренах своєю працею і служінням громаді. Слава Збройним силам України! Слава захисникам України! Слава Україні!
В незалежній державі народилося і виросло нове покоління, яке має своє бачення та не боїться відстоювати свої переконання, жити у вільній незалежній державі. Герої не вмирають. Герої не вмирають безслідно, вони своїми подвигами передають наступним поколінням естафету своїх героїчних справ. Нехай проходять роки, але й сьогодні ми ніби чуємо їх голоси, які кличуть нас до боротьби за мир. Вибороли перемогу тоді, виберемо її і нині. Слава нашим Збройним силам!
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч ідемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло.
Непереможна наша Україна.